Усім доброго дня! Я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі Хата Агуаката. Сьогодні я шлю вам сонячні промені з сонячної Іспанії. Ми нарешті на новому місці. Обжилися, трошки пов'язала. І сьогодні розкажу вам, що ж у мене тут за просування. Розпочати хочу зі своєї в'язальної покупки. Я нарешті придбала собі набір спиць. Бо раніше у мене були тільки поодинокі спиці lykke дерев'яні, які, які, які я купувала під деякі проекти, і на цьому все. Тобто в мене, в мене були спиці чотири, три з половиною і п'ять, напевно. Тобто гратися з розмірами і щільністю якось було не дуже. Тому я нарешті купила собі ці спиці. Вони дуже бюджетні. І як я дізналася, вони підходять до е, вже тих, що я маю, до е, волосінь, які я маю від lykke, тому що всі вони між собою з'єднуються. Тому я дуже задоволена своєю покупкою. І тепер я маю з чим гратися. Це було чудово. Тому що гралася я в цей раз дуже багато. Все розпочалося з, з того, що я почала в'язати свою жилетку. Е, я в минулому відео показувала оці такі товстенькі моточки. Тут було з чим гратися, тому що я хотіла її в'язати згори донизу, щоб розрахувати кількість пряжі, щоб в мене, бо в мене обмежена кількість, щоб мені вистачило. І тут я вже гралася і з щільністю, і з номерами, і тому що розпочала я в'язати зразочок. Зразочок я зв'язала ось такий, гарнюсінький, мені дуже все сподобалось. Тут у мене резиночка два на два, потім пішли аранчики. Але я тут в мене одна, один розмір, потім більший, тут п'ять, здається, тут сім. Але, по ходу, воно все змінилося. Потім я вив'язала оцю частинку. Але я зрозуміла, що мені буде досить важко вирахувати і ширину, і як ці коси потім заплітати. І я вирішила все-таки в'язати знизу до гори.
І це вже мій третій, другий, ну, не рахуючи зразочка, другий початок, це низ. Я його в'язала ще тут, ем, змінюючи розмір спиць. Тут, мені здається, п'ять, тут далі сім, на резинку я взяла трошки менші. Але мені не сподобалося, що воно таке стягнуте донизу. Тут воно досить ем, тут непогано, але мені здалося, що мені не вистачить ширини. І я знов-таки все перев'язала. Так, стосовно нитки. Ці ниточки дуже приємні і гарні, але це стопроцентний меринос. І мені не сподобалося те, що тут в кожному моточку десь через два-три мої пров'язані сантиметри вузлик. Потім нитка іде ціла. Але в трьох моточках вузлик. З'єднувати ці нитки взагалі між собою я не знаю навіть як, як ховати кінчики. І, чесно кажучи, я думаю, що я їх просто залишу тіліпатись баламбончиками. Тут у мене всі ці розміри спиць висять. Отже, це був початок. І далі... Ой! Я потім піду. І далі я вив'язала вперед. І тут мені вже все подобається. Це зв'язано на одному номері. Тут нерегулярна резинка. Мені здається, що я стаю фанатом просто нерегулярної резинки. Тобто тут чотири петлі, дві, дві знов, дві. І воно мені все склалося в узор. Все мені подобається, крім оцієї частини, де вже я почала формувати пройми. І тут я вже не впевнена і дала собі час подумати. Як би я його хотіла, чи не занадто ця пройма широка, чи не занадто вузька горловина. Тобто зараз я переключилася на інші проекти. Я взагалі не вмію в'язати так, щоб не подумати, мені іноді треба звільняти голову і щось робити інше.
Так, що тут ще? Тут я, до речі, робила перший раз, е, е, як же це перекладається? Old Norwegian Cast On. Е, це кручений, е, кручений німецький набір, бо він дуже гарно лягає в резинку і він повторює, мені подобається, як потім він повторює візерунок і не стягує, і не, як резинку не робить її цупкою. І він дуже-дуже такий мобільний. Тут ще я думала робити айкорд, але мені здається, для цих товстеньких ниточок воно не дуже. Це я вже випрала, висушила, хотіла, щоб вони трошки лягли на місце, ці коси. І зараз я думаю, чи не завузьке воно, і... але мені дуже важко приміряти це на свою кругленьку фігуру. Я зазвичай як роблю? Якщо в мене, у мене щось таке, якісь сумніви є, то я міряю по своєму одягу. Просто прикладаю до одягу і дивлюсь, як там все скроєно, тобто там же ж зроблена вже посадка. Тобто маю готовий перед, ну, майже готовий з, з, перед свого жилету і даю йому час на подумати і собі. Дуже мені він подобається. Ну, ще маю час. Так, це мій був перший процес. Могла б вже закінчити, звісно, але він має полежати. Наступний мій процес – це моя готова робота, в якій зараз я сижу. Це така маніжка. Я не пам'ятаю, норвезького дизайну чи датського. Копенгаген – це Данія, так? Вона мені дуже сподобалась, вона дуже гарно сидить по фігурі. Якщо у когось тоненька талія, то вона ще й краще це все підкреслює, не так, як зараз у мене. Тому, дівчата, беріть, на... беріть таку модель собі до уваги. І, е, чесно кажучи, я її почала в'язати дуже давно. Це моя, напевне, друга річ, яку я в'язала з ниток, які були. Я не знаю, що це, я думаю, що це меринос. Е, але разом з кідмохером. Тут е, Оцей італійський набір Айкорд. Я в'язала його, до речі, не за описом. Я тоді взагалі <laughs> знайшла просто картинку в інстаграмі, там якоюсь датською мовою чи якою. І я просто зберегла собі е, скріншот, щось нарахувала, щось піддивилася. І мені здається, що в новій моделі вона, вона в неї зв'язана зверху донизу. Тобто там якось лягає воно по-іншому. Але тут, ну, вона максимально зручна. І зараз мені подобається, що е, тут в Іспанії все-таки тепло, дуже сонячно. Ну, тепло. Один градус від одного до п'яти. Ми на півночі, ми не біля моря. Тому якраз в ній не жарко, бо це не светр, воно все вентилюється. Я дуже задоволена, і ця ламана резинка виглядає чудово. Головне розрахувати відстань між е, найвиступаючими частинами грудей. І воно дуже гарненько потім лягає. А, і ще тут я теж робила, дуже переживала, щоб воно не було дуже по горлу, бо я не люблю, коли горло і коли високе горло, тому я робила досить таке низеньке, щоб просто не задувало всередину. І я, це називається Surprisingly Stretchy Jenny's Bind Off, коли ти ще накидаєш, робиш накид і потім вже закриваєш. І воно теж лягає по візерунку, і мені подобається, що воно не випрямляє резинку, бо цей стандартний, стандартний і оцей закриття петель, коли закривається глою, воно не тягнеться, а це дуже таке пластичне. І ще я тут зробила, коли робила плечі, зробила шов назовні. Мені подобається цей шов з трьох петель в одну, і воно додає якоїсь структури. Так, це моя друга річ. І ще у мене дуже швидко зв'язалися шкарпетки для себе. Ну, я їх не буду вже показувати, вони готові. Просто, щоб зробити звіт. І я розпочала нові шкарпетки для моєї доч... дочки.
І тут я тренувалася робити нову п'яточку для себе. А, тут ще я тестувала два набори. По-перше, набір оцей норвежський, і ще набір, який е, показала Світлана, давай пов'яжемо. То, здається, ну, він схожий на цей болгарський зачин, але він теж дуже так пластичний, ця ще не випрана. І тут я робила для себе нову п'яточку, е, кругленьку. Але вона мені для дитячих шкарпеток не сподобалась. Вона зана... ну, треба ж, коли я все це зв'язала, я вже проаналізувала, то треба було трошки ж по-іншому її робити. Вона тут дуже висока і дуже великий виходить оцей кут, оце ж виточка. Тому для дітей я б, напевно, робила її на третину меншою. А і ще мені дуже не сподобалося, що тут треба ж піднімати петлі, я це не врахувала, і тут є цей шов всередині. Ну, мені... Для мене, <laughs> у мене дуже балована Галя маленька, яка всі шви е, не признає, вони їй всі заважають, хоча пряжа дуже м'якенька, я сподіваюся, вона не помітить цього, бо, чесно кажучи, оцю шкарпетку вона вже носить і дуже чекає на оцю, тому зараз буду швиденько дов'язувати. І тому висновки такі: робити оцю стіночку набагато меншою, точно. І тоді, я думаю, вона буде краще лягати по ніжці. Мисочок закривала спочатку кожну шосту, потім кожну п'яту, кожну четверту. І так звела на нет і закрила по кругу. Ще хотіла сказати про цю пряжу. Не буду вже шукати другий рожевий шматочок. Це Шіпіас. Шіпес. Меринос сто відсотків. Дуже гарна ниточка, вона прям така вся карамельна, дитяча, з дитячих мрій, єдинорогів і так далі. Вона дуже м'якесенька. Я... У мене ще є одні шкарпетки з мериноса, і вони не так пілінгуються, бо ця шкарпетка – це щось страшне. Вона м'яка, і вона, мені здається, що прям розлазиться.
Тому, я не знаю, пряжа дорога, для дітей все найкраще, але навряд чи я куплю ще таку пряжу. Це просто страшне. Мені, як вона виглядає після прання, вручну легесенько просто пожмякування, що буде з нею після машинки, я не знаю. Не рекомендую. А, і ще хотіла сказати, в'язала я, я в'яжу на двійці. І саме смішне, що перший раз оце від цих переїздів, від зміни води, у мене так, е, такі стали сухі руки, що я проколола собі пальці своїми двієчками. Було не дуже приємно в'язати. Е, і е, дов'язувала я ще, коли п'ятку, настільки м'яка пряжа, що на Magic Loop в'язати, чесно кажучи, її навіть страшно, бо в цих місцях згину дуже тягнеться. І в перший раз таки я була дуже задоволена, що в мене є оці малесенькі спиці кругові, які я не дуже люблю, вони, вони незручні, вони мені в руці. Мені подобається, коли в мене вся кисть, кисть, як це буде правильно? Коли працює вся рука. Тобто я допомагаю усією рукою. Коли я працюю всією рукою. Тобто пряжа дуже-дуже неоднозначна. Але шкарпетка дуже гарнюсінька. То, що залишиться, зв'яжу ще собі. Хто що возить з собою? Я. <laughs> Мені прислали, крім мого в'язання, ще мої корзиночки. Мені необхідні просто для того, щоб відчувати себе вдома. Ще мені подарували дві квіточки. Нарешті, бо без квіточок, коли вдома, то ну, це готель. Але квіточки страшненькі, їх погризли котики, і зараз ми їх виходжуємо. Так, з цієї ниточки я зробила зразочок, вставлю десь під зйомочку. І мені здається, що вона дуже косить, бо він отакий. Тому я не знаю, я збиралася в'язати собі светрика лицевою гладдю. І зараз я в роздумах, що з цим робити. Чи не покосить він, якщо його в'язати по кругу? Що з ним буде? Підкажіть, будь ласка. Шкарпетку я вже майже дов'язала. Жилетка в'яжеться на восьмому номері максимально швидко, тому я думаю, що скоро я теж це все закінчу. І постає питання, що ж робити далі, бо пряжі в мене не так багато. Тому я ще зробила маленький рейд місцевими магазинами. Не знаю, з доставкою ще не розбиралася, але Навіть купила собі отакого маленького моточка. Не знаю, що навіщо, ще не придумала. Це кашемір з десь десять відсотків з мериносом. Буду думати, щось хочу креативненьке. Там те, що в мене залишалося ще трошки мохерів, можливо, щось полосати буду. Отакі наші в'язальні справи. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що заходите до мене поговорити про в'язання і трошки відволіктися від наших новин. Бажаю усім і мирного неба, і нашої перемоги. І на фоні останніх подій в Туреччині бажаю, бажаю, щоб природа була з нами милостива, бо щось діється страшне. Е, я в кінці вирішила ще зробити маленьку дозйомочку і трошки попліткувати про іспанськ-, іспанців і їх, е, не знаю, традиції, ну як тут все робиться. По-перше, е, чому взагалі, мені здається, е, жінкам при надії дуже хочеться бути вдома. І все нове якось у мене викликає зараз, е, ну, не те, що неприйняття, но щось не хочеться цього, цих, цього нового мандрувати, і мені дуже хочеться бути вдома, тому що тут багато чого не вистачає. По-перше, мені е, все якесь е, іншого смаку. У іспанців дуже важко знайти кисло-солодкий смак в їжі. І мені дуже не подобається їхня випічка. Ну, мені не можна, щоб не дуже рости в ширину. Ну, це добре. Але я так страждаю від відсутності бородинського хлібчика. Бо хліб я люблю самий найчорніший, який у нас є. І тут його, якщо навіть гречку тут можна знайти в деяких магазинах, то бородинського хліба тут нема. Навіть йогурти тут якісь всі не соло, не кислі, вони солоденькі, смачні, але цього смаку кисленького мені якось не вистачає, тому ми вже наквасили капусти, <laughs> щоб хоч якось смак дому був. І е, ще саме цікаве, я тут намагаюся зараз е, вирішити з медичним обслуговуванням. І мені дуже смішно було, тому що коли ми зареєструвалися, сходили, спочатку ти йдеш до акушерки, ну там реєструєшся, потім до акушерки ти йдеш, записуєшся, а потім акушерка надсилає запит до гінеколога, І е, цей запит на е, твій час візиту тобі приходить на пошту, на справжню <laughs> паперову пошту. Для мене це, ну, тут насправді дуже багато листів. І я, звісно, в шоці, тому що, ну, так вже ми звикли до цього всього електронного і до запису по телефону, цієї такої мобільності. Тут треба почекати. Добре, що ми там зробили вдома всі аналізи. Сидимо, чекаємо. Ну, вже, до речі, прийшов цей лист. Я дуже переживала, як це поштою. Ну, маємо те, що маємо. Звикаємо, обживаємось. Ну і традиційно в'йо до в'язання.